Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі. І, як завжди, насамперед бажаю всім здоров'я, головне здоров'я і всього самого найкращого. Друзі, всі ми з вами знаємо, що закінчився опалювальний сезон, і от тут може бути з тарифами дуже велика біда. Адже наші можновладці, да, з олігархами дуже полюбляють нам з вами піднімати тарифи. До речі, напишіть в коментарях, якщо прибрати від електро, електрики корупціонерів і олігархів, чи знизиться, зниз, чи знизився б тариф для нас з вами і наскільки. Да? От. Всі ми з вами знаємо, що тарифи були заморожені на час опалювального сезону. І, до речі, хтось нам обіцяв у двадцять другому році взагалі мораторій на тарифи. Не знаєте хто? А тепер опалювальний сезон закінчився, і одному Господу Богу відомо, що у наших можновладців в голові, що вони нам з вами придумають. От, про, от поговоримо про постанову Кабінету міністрів шістсот тридцять два, що вона говорить. Да? Підпишіться, будь ласка, на даний YouTube канал, на цей YouTube канал підтримайте мене, підтримайте українське. От, ми тут з вами обговорюємо соціально-політичні новини, тарифи, новини і все, як би сказати, всі новини, що коїться в державі. Отже, постанова Кабміну номер шістсот тридцять два. Максимальна вартість кіловата електроенергії може сягати шість гривень сорок вісім копійок. Але така ціна застосовуватиметься не для всіх однаково. Для більшості українців базовий тариф буде залишатися на старому рівні чотири тридцять два і збережеться щонайменше до кінця квітня. Вони пишуть, ну бачите, що вони пишуть, що збережеться буквально, ну, до кінця квітня. А з кінця квітня, як я говорив уже, одному Господу Богу відомо, що вони там придумали. Ми знаємо, що оце чотири тридцять два також підвищили десь з травня місяця, мотивуючи тим, що це так треба, на ремонти і тому подобне. А куди йдуть всі оці кошти, що ми платимо? Куди вони йдуть? Я так думаю, що якщо прибрати олігархів і, ну це сугубо моя думка, і корупціонерів від електрики, то ми б з вами платили в районі десь дев'яносто копійок за кіловат. І це сугубо моя думка. Я так думаю, я, ну, я маю право висловлювати свою думку, маю право. От. Цей тариф стосується жителів багатоквартирних будинків, приватного сектора та гуртожитків.
О. Переглядати його поки що не будуть. Водночас для власників багатозонних лічильників діють особливі тарифи. Для трьох, для трьохзонних лічильників пікові години восьма, одинадцята, двадцята, двадцять друга, шість сорок вісім. На півпіковий час чотири тридцять чотири. І вночі з двадцять третьої по сьому гривня сімдесят вісім копійок. Тариф для двозонних лічильників в день чотири тридцять два, вночі два шістнадцять. Окремі умови передбачені для домогоспо-, для до-, до-, домогосподарів з електро-, з електронічним опалюванням до двох тисяч кіловат годин на місяць. Можна використовувати за зниженою ціною два шістдесят чотири. За перевищення цього ліміту доведеться платити за звичайним тарифом чотири тридцять два. От. Так що будьте уважні, дивіться, в кого е, опалювальна електрика в домі, не газова, не пічна, а ви опалюєте електрикою, тобто до двох тисяч ви платите по зниженому тарифу, далі вже по базовій ціні, так що будьте уважні і обережні. От. Е, така от, така от, такі тарифи от на даний час, да? А далі може бути, ну, все, що завгодно. Корупція в елек-, в енерго, да, системі шалена, і все, що хочеш, може бути. Плюс до того вони мотивують тим, що е, б'ють по електросистемам, по енергетиці, треба піднімати цим тарифи. Ну чому ми повинні платити за це? Чому ми з вами за це повинні платити? Ну я не розумію. Е, взагалі ми ж платимо з уже прибутком, ми ж не платимо от в цей, в, впритик. Що от скільки воно коштує, скільки потратили, скільки і ми і платимо. Ні, ми ж платимо з прибутком, тобто на той прибуток вони живуть, вони розкошують, вони получають мільярдні премії там. А чомусь всю, весь ремонт вішають на наші з вами плечі. Я розумію, що війна, я, я нічого не маю проти, нікого ні до чого не призиваю. Я розумію, що б'ють, що, що вибивають, але ж вони на цьому наживаються, не ми з вами. Вони наживаються, вони мільярдні статки мають, а не ми з вами. А чомусь на наші плечі з вами все ложать. Ложать е, обслуговування газових е, мереж, обслуговування, вже хочуть електромереж на нас повісити, да? Обслуговування водопостачання на нас вішають, все на нас вішають, а самі жирують, живуть отаму на широку ногу, це Господи прости. Нам потрібно так, так щоб прийшли люди до влади, да, до керуючі країною, такі, щоб переживали за людей насамперед, за нас з вами, за простих людей, не за свої бізнеса, не за свої кармани, а за людей. Ну, Везде крадуть. Везде крадуть. Я ну, не, не, не вірю, я, що нема цього у Франції, в Германії, в Польщі, що вони там щось собі не беруть. Але вони хоч, але вони думають про людей і трошечки якісь закони соблюдають. В нас же ж це нічого не соблюдається, нічого не робиться. Абсолютно. Ну, вони свою безнаказаність, безкарність по- по- почувствували і живуть як хочуть. Нас з вами втоптали вже далі нікуди, в грязюку кудись. Ті пенсіонери з тією ніщенською пенсією і тарифи піднімати отако. Куди? Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, поки от, от таке. Щось зміниться, буду повідомляти, буду в срочному порядку повідомляти. Але надіюсь, надіюсь, що буде щось краще, надіюсь, що е, переглянуть оце все, прийде нова влада, прийдуть люди, які оце все переглянуть і скажуть, що це воно було все кабальне, що це воно було геноцидне, оці всі тарифи були геноцидні для людей з оцими зарплатами. Вони собі зарплати піднімають до європейського рівня, нам тарифи до європейського рівня, а живемо ми на рівні знебожіння з цими зарплатами і з цими пенсіями. Зато вони королі й царі. У мене на даний момент все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток. Головне здоров'я, вам його ніхто не поверне. От, і купить ви його не купите. Хоча б прийдеш в аптеку і розвертаєшся, і дешевше вмерти, як вилічиться. Вибачаюсь, що отак. Підпишіться на даний YouTube канал, поставте вподобайку, буду вам дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу. От. У мене на даний момент все. Вибачайте, якщо що не так. Всім пока-пока.